Всім привіт! Сьогоднішнє відео присвячено нашій шиї і чому вона затискається. Насправді, багато хто з нас на протязі дню або навіть коли просинається, вже відчуває, що шия затиснута. М'язи напружені і дуже хочеться їх і порозтягувати, і порозслаблювати. Але ж насправді, якщо ми розберемося з тим, а чому ті м'язи напружуються, то може виявитися, що насправді проблеми і не в м'язах, а те, що вони напружуються, так це навпаки, вони намагаються допомогти нашій шиї. І от, щоб розібратися з тим, а що ж там насправді відбувається і що насправді варто робити з цим, для початку давайте розберемося, а як побудована наша шия і як воно там все працює. Тому почнемо з теорії. Наша шия – це хребет, тобто шийний відділ хребта, і в нашій шиї є 7 шийних хребців. Між ними є диски і фасетосуглоби, через які якраз відбувається рух. Тобто в нашій шиї є 7 шийних хребців і 6 рухомих сегментів. І дуже важливо, щоб рух розподілявся рівномірно на всі рухомі сегменти. Уявіть, що у вас є 6 робітників. І вся робота шістьох вкладається тільки на одного. Як він буде почуватися? Зрозуміло, що він буде перенапружуватися, і це може його травмувати. Саме так і відбувається, якщо рух буде вкладатися тільки в один рухомий сегмент. І наша шия побудована для розгинання. Насправді, наша конструкція передбачає, що ми будемо доволі багато знаходитись навколішках. А в такому положенні, щоб подивитися вперед, треба повністю розігнути шию. І я можу легко повністю розігнути шию і рухати в різні сторони. Мені це дається легко, тому що шия побудована для цього. І якщо ми подивимось на її побудову, побачимо, що її остісті відростки, ті кістки, які знаходяться, можемо їх пропальпувати на спині, на шиї ззаду, вони відрізняються по розміру. І чим ми ближче йдемо до середини, тим меншими стають остісті відростки. Тобто третій, четвертий, п'ятий хребці мають найменші остісті відростки. І саме завдяки цьому ми можемо так глибоко розгинатися. Якби вони були однакові по розміру зі своїми сусідями, то ви б могли би тільки випрямити шию, а далі би кістка втикалась би в кістку і рух був би неможливий. Саме тому для нас дуже важливо, що ми можемо розгинати свою шию завдяки такому розміру остістих відростків. І наша шия насправді постійно підтримує невеличке розгинання, і це називається шийний лордоз. Насправді наш хребет не пряма палка. Він має свої згини. Два лордози, шийний і поперековий, це прогини, і два кіфози, грудний і крижовий, це згинання.
І завдяки ось цим згинам наш хребет працює як пружинка, і тому амортизує кожен наш крок, стрибок або коли ми бігаємо. Якби він був прямою палкою, то кожен крок робив би такий удар нам в голову, що в нас би був струс мозку. Просто від того, що ми ходимо. А навіть коли ми сидимо прямо, наш хребет не залишається прямою палкою, він зберігає свої невеличкі згини. І згинання грудного відділу дає таке ж розгинання шийного відділу, і тому вони один одного компенсують. Якщо я почну згинати більше свій грудний відділ, скругляти спину, то і мій поперек буде підключатися в це згинання, і моя шия теж, вони почнуть разом згинатися. Але щоб в такому положенні дивитися вперед, мені треба буде розгинати шию. Через те, що шия пішла в згинання разом з грудним відділом, розгинання перейде тільки в один сегмент. Найбільш рухливий сегмент – це межа між головою та першим і другим хребцем. І таке положення дає весь рух розгинання в один сегмент. Ми вже зрозуміли, що це перенавантаження, і це може травмувати нашу шию. Що саме буде тут перенавантажуватися? Перш за все, самі розгиначі, короткі розгиначі шиї. Зараз ви їх бачите, вони якраз і відповідають за цей рух саме в цьому сегменті, на межі між першим і другим хребцем і головою. І їх перенапруження буде обмежувати кровообіг мозку. Насправді, саме там входить хребцова артерія в наш мозок, і саме там виходить венозний відтік крові від мозку, і тому кровообіг дуже сильно залежить у мозку саме від тонусу цих м'язів. Якщо цей сегмент буде затиснутий, то це може давати і набряки, і головні болі. І тому дуже важливо, щоб був зменшений рух в цьому сегменті, тобто саме розгинання, щоб воно розподілялося на всю шию. А ми вже зрозуміли, щоб розподілити рух далі на всю шию, треба прибрати згинання. І йде воно від грудного відділу. Є ще м'язи, які будуть від цього перенапружуватись. Коли ми нахиляємо грудний відділ і голова виходить вперед, треба її тримати в повітрі. І щоб тримати її в повітрі в такому положенні, нам може допомагати трапеція, такий м'яз, який ділиться на три частини, і в цьому русі буде брати участь саме верхня доля трапеції, зараз ви її бачите. І коли ми нахиляємо спину, напружуючись, оскільки вона кріпиться до шиї і до лопатки, вона починає підтягувати лопатку вгору, тому що вона напружується. І положення, коли ми сутулимось, починає піднімати наші лопатки вгору і цим затискати нашу шию.
Окрім цього, таке положення нахилу голови вперед підтримують дробінкові м'язи. Вони кріпляться до шиї і до першого і другого ребра. Тому, коли вони напружуються, нахиляючи нашу голову вперед, вони починають ніби як втягувати нашу шию туди, ближче до ребер. І шия прям скорочується. І ми бачимо, що в нас через виніс голови вперед починають перенапружуватися верхні долі трапеції, дробінкові м'язи і короткі розгиначі шиї. І дуже хочеться їх розслабити. Але ж насправді перенапружені вони тому, що є слабкість інших м'язів, які якраз і дали нам ось це згинання грудного відділу. Якщо б розгиначі спини, тобто грудного відділу, працювали нормально, і ми б розігнули грудний відділ, голова би стала над центром опори. І не було би проблеми з перенапруженням всіх цих м'язів. Тобто, якщо у вас є сутулість, винос голови вперед, затиснутість шиї, то треба працювати перш за все з грудним відділом, тобто з розгиначами нашої спини, нашого хребта. Тоді ваша голова стане на місце. І розслабити і верхню долю трапеції, і дробінковий м'яз, і короткі розгиначі вже буде хоча б мати сенс. Тому що, працюючи, хоч якось допомагаючи нам тримати нашу голову в повітрі, щоб ми могли хоч щось побачити, вони перенапружуються. Коли ж ми виправимо це положення, їм просто вже не потрібно буде перенапружуватися. Ну і якими вправами ми можемо потренувати розгиначі нашої спини? Перш за все, силовими прогинами. Це можуть бути і шалабхасани, лежачи на животі, і сетубандха сарвангасана, лежачи на спині. Кожен підбирає під свої можливості. Тобто шалабхасани я б рекомендувала робити з замком за спиною, тому що коли ми випрямляємо руки і з'єднуємо лопатки, ми тренуємо ще середню та нижню долю трапеції. Піднявши ноги, ми вмикаємо сідниці і всі розгиначі нашого корпусу. Не варто робити прогин саме шиєю. Притискайте підборіддя, витягуючи задню поверхню шиї, але ж не опускаючи голову. Тобто тренуючи всі розгиначі, окрім тих, які були перенапружені в нас до цього. Тобто, коли ми постійно виносили голову вперед, весь рух переходив на межу між першим, другим хребцем і головою. І ви можете продовжувати це робити і в вправах, а не варто було б так робити. І щоб зменшити рух саме коротких розгиначів, треба притискати підборіддя. Це називається ретракція. Коли ми не опускаємо голову, а залишаючи пряме положення, просто притискаємо підборіддя. Таким чином ми розтягуємо задні короткі розгиначі і тренуємо ще й згиначі нашої шиї, чого було зовсім недостатньо при такому виносі голови вперед.
Якщо вам не можна лягати на живіт і підвищувати брюшний тиск, у вас менструація або є захворювання будь-яких органів брюшної порожнини, не варто підвищувати брюшний тиск, тому можна зробити все те ж саме в протилежному напрямку, тобто піднімаючи таз, також захоплюючи руки в замок і штовхаючи груди вперед, таз вище і з'єднуючи лопатки. Це теж силовий прогин, який тренує наші розгиначі, а через замок рук за собою ми ще і вмикаємо середню і нижню долю трапеції, які працюють як антагоніст в цьому положенні для верхньої долі трапеції, яка піднімала лопатки. Зараз ми будемо вчити опускати лопатки, і тому ми робимо такий замок. Можна вигадати багато різних вправ, але ж силові прогини і силові скрутки, коли ми розвертаємо свій корпус тільки завдяки м'язам корпусу, а не завдяки тому, що руками або якимось важелем себе туди затягуємо. Тому силові скрутки та силові прогини, вони допоможуть натренувати якраз ті м'язи, які будуть тримати вашу осанку, і вам буде вже легше поставити голову над центром опори. Ну і ще тут я б хотіла додати про розтяжіння верхньої долі трапецію. Ми вже зрозуміли, що замок рук за спиною допомагає нам з'єднати лопатки, скорочуючи середню долю трапеції. Коли ми тягнемо ще й руки вниз, то ми напружуємо нижню долю трапеції. І це вже розтягує нашу верхню трапецію, тому що лопатки опускаються. Якщо нахилити трішечки голову вперед, ми починаємо ще й розтягувати верхню долю трапеції. І зафіксувавши таке положення, не тиснувши, нічого додатково не треба робити, просто зафіксуватися в ньому, з'єднуючи лопатки і опускаючи їх максимально вниз, ми штовхаємо шию назад, а підборіддя притискаємо до шиї. І так розтягуємо верхню долю трапеції. А наступним етапом треба розслабити ті самі м'язи, які були в нас перенапружені. Це дробінковий м'яз, який кріпиться до шиї і до першого другого ребра. Щоб їх розслабити, треба зафіксувати положення, в якому буде легко розслабитись. Не треба тиснути, не треба нічого такого особливого робити. Можна просто лягти на бік і взяти ремень або шарф, щось таке, з чого ви можете зробити довгу петлю. І ось коли ви накинули її на плече і на верхню ногу, ви, натягуючи ногою цей ремень, притискаєте плече разом з першим і другим ребром. І коли ви відпускаєте вагу голови, ви якраз розтягуєте дробінковий м'яз.
І почекавши пару хвилин в повністю розслабленому положенні, не намагайтесь кудись там тягнутися, щось притискати, тільки ремень притискає ваше плече і тільки для того, щоб ви могли розслабити свою шию і відпустити вагу своєї голови. І ось так, полежавши пару хвилин на обох боках, ми розслаблюємо наші дробінкові м'язи. Але ж я б хотіла додати ще одну вправу на дробінкові м'язи, тому що вона доволі розповсюджена, але ж я бачу, що дуже часто її роблять з помилкою. І стан після вправи стає гіршим, ніж до вправи. Цікаво розібратися, що ж там за помилка. Тим паче, що там є ще й дуже цікава техніка – ПІР. Постізометрична релаксація. Ми дуже часто в терапії використовуємо ПІР, тому що це допомагає швидко та ефективно розслабити м'яз, на відміну від розтяжки, яку найчастіше використовують, щоб розслабити м'яз. Але ж насправді це не самий ефективний спосіб. Тому що коли ми розтягуємо м'яз, чим інтенсивніше, чим ріжче ми це робимо, тим сильніше у відповідь він буде напружуватися. Тому що коли він інтенсивно розтягується, його механорецептори це помічають і розуміють, що так вся інтенсивність руху перейде в суглоб, тому що м'яз вже не захищає. І тому він починає скорочуватися, щоб захистити цей суглоб. Тканини суглобу, хрящі, зв'язки, вони, на відміну від м'язу, не відновлюються. А м'яз, навіть якщо травмується, далі відновиться. І тому ви можете використовувати або розслаблення і дуже багато часу, як це ми робили в останній вправі. Ми зафіксували плече, віддали вагу голови і не тиснули, нічого такого не робили, просто розслаблювались. І коли м'яз зрозумів, що руху не відбувається, тому захищати від руху нікого не потрібно, він розслабився. Але ж тут потрібен час. Якщо у вас немає часу або терпіння, то можна використати постізометричну релаксацію. І релаксація наступає після ізометричного напруження. Коли ми розтягнули м'яз, зафіксували місця його кріплень, і тому, напружуючи м'яз, не даємо йому змоги скоротитися. Зазвичай, якщо ми напружуємо м'яз, він скорочується і зближує місця своїх кріплень. Але ж якщо я розтягну м'яз, ось зараз я розтягнула з правої сторони дробінкові м'язи і зафіксую місця його кріплення. Ребра, я притисну їх однією рукою, і зафіксую голову, тому що її рух якраз зараз розтягнув дробінкові м'язи, які кріпляться до шиї. І коли я поставила руку на вухо, я не тисну рукою на голову, а я починаю тиснути головою на руку. Однією рукою я тягну плече вниз, а второю рукою я просто фіксую положення голови і головою трішечки тисну на цю руку. М'яз напружується, але ж скоротитися не може. Через 5-6 секунд я розслаблююсь.
І знову повторюю таке напруження 5-6 секунд. Тобто я не тисну інтенсивно і саме головне, я не тисну рукою на голову, я тисну головою на руку. Знову розслаблююсь і ще раз повторюю напруження. Як ви бачите, ніякого руху не відбувається. Я просто напружую м'яз в тому положенні, в якому він був. І знову розслаблюю. І зараз я відчуваю, наскільки в мене прям подовжена ця сторона стала і значно вільнішим рух. Чому? Тому що м'яз насправді відчував зараз стрес. Інтенсивний стрес в сухожиллях. Їх кістки тягнуть в одну сторону, а м'яз напружуючись в іншу. І механорецептори розуміють, що так може відбутися травма, тому краще розслабити зараз м'яз. Руху не відбувається, а напруження є, нехай розслабиться. І він розслаблюється. І розслаблюється значно швидше і ефективніше, ніж ми будемо довго чекати, коли ж він там розслабиться. І головна помилка в цьому положенні – це якщо ви будете продовжувати розтягувати м'яз в момент, коли він напружується. Тобто ви будете тиснути на голову, а не головою на руку. І м'яз буде тягнути хребці в одну сторону, а голова буде тягнути хребці в іншу сторону. І тканини між ними, диски та зв'язки, вони будуть від цього травмуватися. Тому додавати додаткову вагу вашої руки і силу цього важеля не варто. Ви можете просто напружувати трішечки цей м'яз, тиснувши головою на руку, і цього буде вже достатньо. Як же нам розслабити короткі розгиначі нашої шиї? Ми зрозуміли, що саме згиначі будуть антагоністами, тобто положення, коли ми притискаємо підборіддя, воно якраз і буде напружувати згиначі і розтягувати, напружувати згиначі і розтягувати розгиначі. І можна це зробити, коли ви лягаєте на підлогу, розслабитись, витягнути шию і потягнутися шиєю до підлоги, це якраз притискає ваше підборіддя, і з'являється таке відчуття, що ваша голова рухається вгору вздовж підлоги, а підборіддя притискається до шиї. І потримати так якийсь час, постійно тягнучись шиєю до підлоги, тобто намагаючись прямо її туди притиснути. Якраз ви будете розтягувати свої розгиначі і тренувати свої згиначі. Саме вони будуть робити цей рух.
І ось так, додавши буквально 3 вправи на розслаблення м'язів, ви знимете ось це напруження. Але ж хочеться додати, чого не варто робити. Зараз я показала вам декілька вправ, і навіть не всі з них люди пов'язують з шиєю. Але ж найчастіше те, що роблять, це вправу називають ще яблучко по тарілочці. Доволі часто ми бачимо такий рух в тренуваннях різних, не тільки в йозі, у відомих вчителів. Але ж насправді саме цей рух доволі сильно травматичний для нашої шиї. І коли ми ось цю велику кульку голови, яка стоїть на тонкій шиї, нахиляємо, ми намагаємось розслабити всі м'язи. Якщо розслаблюються м'язи, все навантаження лягає на зв'язки. І ось ми велику голову починаємо провертати навкруги нашої шиї. І все це повісає на зв'язках. І провертаючи ось так із сторони в сторону, не підтримуючи м'язами, а повністю віддаючи цю вагу, ми провертаємо сам суглоб. Уявіть собі, що у вас є, наприклад, просто тростинка, на яку ви наділи кульку і починаєте провертати ось так по колу. Ви просто викрутите цю тростинку, тобто ви її зламаєте. Те ж саме відбувається з нашою шиєю. Ось таке натяжіння зв'язок в різні сторони, коли вага голови тягне, а м'язи не підтримують, вона може травмувати наші зв'язки. Тим паче, що це починає відбуватися тільки в одному сегменті. Коли ми ось так нахиляємо шию, ми не намагаємося розподілити рух на всі сегменти, тому що ми якраз розслаблюємо всі м'язи. Робота м'язів якраз розподіляє по всіх сегментах рух. І таким чином ми доволі сильно збільшуємо рух в одному сегменті. І якщо там надмірний рух, то м'язи навкруги будуть напружуватися, щоб обмежити цей рух. Насправді це і відбувається, коли людина починає розслаблювати свої м'язи, болтаючи своєю головою із сторони в сторону, то м'язи та розслабляться на якийсь момент, тільки більше навантаження піде в сам суглоб. І суглоб від цього травмується, тому захищається через напруження м'язів. І чим більше ви будете ось так мотати головою, тим частіше ви будете відчувати напруження в шиї і стислість. Ну і якщо ми вже розібрали, що різке розтяжіння і інтенсивне розтяжіння тільки напружує більше м'яз, а ще й може травмувати сам суглоб, якщо важіль, наприклад, нашої голови тягне м'яз в одну сторону, а він, напружуючи, буде тягнути суглоб в іншу сторону, це насправді може травмувати шию, тому різкі рухи головою насправді можуть травмувати суглоб. Якщо ви робите щось таке, або просто дуже інтенсивно, як на відео зараз, нахиляєте голову, насправді м'яз у відповідь буде напружуватися. Тобто ви намагаєтесь розслабити м'язи шиї, а вони тільки ще більше напружуються. І чим більше ви розбовтуєте свою шию такими рухами, тим більше у відповідь м'язи шиї будуть спазмуватися, щоб обмежити настільки некоректні рухи в суглобі. І якщо ви хочете все ж таки припинити це коло, треба перш за все припинити ось такі вправи, коли ви болтаєте головою з сторони в сторону. Друге, це все ж таки звернути увагу на вашу поставу. Якщо ви сутулитесь, нічого вам не допоможе, ніяке розслаблення, все одно буде постійно приходити перенапруження. Коли ви розберетесь з розгиначами спини і поставите свою голову на місце над грудями, ви можете вже допомогти м'язам, які перенапружені, розслабитись. Але ж так, щоб в цей момент не травмувати свою шию. Не забувайте, що поки ви розтягуєте м'язи, там під ними знаходяться суглоби. І м'яз – це той, хто захищає суглоб. Якщо ви намагаєтесь його виключити з цього процесу, хто буде захищати ваш суглоб? Тому, сподіваюся, ця інформація вам була корисна. І що там вам вдається, а чи не вдається з цими вправами, пишіть в коментарях, будемо розбиратись.